Історія. До мене звернулася дівчина. Цитую. «Мені завжди мало уваги і кохання, і я не відчуваю це від партнера, і мене... А, і в мене все на емоціях, і частіше я не розумію своїх почуттів до партнера. Що мені робити?» А, це дуже такий момент, да? Він багато, багато дівчат так відчувають, просто не всі, можливо, можуть отак відкрито заявити про це. Сховаю свої красні труси, щоб ви не бачили. А то й вам захочеться. Це дуже е, такий момент, да, про який не всі говорять, тому що е, вважають, бо, можливо, це слабкість, можливо, це там глупость, можливо, це дурість. Ну, коротше, такий момент не завжди обговорюється. Але це факт, е, коли є сумніви, да, і ти не можеш з ними поділитись, ти не підеш до хлопця там і не скажеш, тому що тобі страшно, тому що ти думаєш, що він тебе не зрозуміє. Хоча я хочу поділитися ну, опитом, да, своїм, коли я щось не відчуваю до партнера, або коли я в чомусь сумніваюсь, або, або мені чогось не вистачає, а мені часто чогось не вистачає. <laughs> Я завжди йду до хлопця і говорю, мені не хватало цього, мені не хватало цього, що робить, що мені робить? Розкажи мені ще раз, як ти там, що ти там про мене думаєш, що ти до мене відчуваєш, да, там, як ми можемо там знову там щось, я не знаю, поновити якусь там або пристрасть, або якісь моменти. Тому що всі ми люди, ми не роботи, ми не можемо один раз сказали «люблю» і прям любить постійно. У нас цикли, <laughs> у нас емоції. Жінка зависить від емоціонального фона. Не знаю, як ви, я да. <laughs> І, понятне діло, що такі моменти є, і вони дуже, дуже проблематичні, коротше, да? І багато хто соромиться там це сказати, тому що думають, що а вдруг я там, не знаю, а вдруг що, я вдруг все, я що подумають, а що скажуть, а може я там це. Не надо. Це треба, ну як, прийняти, да, там, вирішити ці, цей момент, да, або там знайти якусь корінь цього, цього відчуття, да? Можливо, у вас якісь страхи внутрішні, і, і ви там чогось не розумієте. Можливо, це дійсно партнер там уже, там, не знаю, а жило вже те, що до нього було. Ну, типа, різні ситуації бувають, да? А, і що я їй порадила? Давайте я і пораджу і вам. Якщо ви дійсно а, відчуваєте, наприклад, якщо ви тут зараз, в ці моменти, ті прослухання відчули, що вам теж потрібна допомога або якась підтримка, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Я його прикріплю де-небудь. <laughs> І він є в, на сторінці Ютуба теж. Але а, це такий глибокий Глибокий такий посил, да? Важливий. І я дуже вдячна тій дівчині, яка мені це написала, і з подвигу того, що я їй розповіла, я тепер хочу розповісти вам, тому що мені здається, це важливо, коротше, да, для кожної дівчини, а, та й, в принципі, взагалі для кожного це відчувати і знати. Дивіться, перше, що може бути, це те, що вам дійсно не вистачало уваги або в дитинстві, або в подростковому возрасті, або від родителей, або від минулих відносин, або, в принципі, просто ви є такі люди, які не вміють приймати. От тобі сто п'ятдесят разів на день кажуть: я тебе люблю, ти прекрасна, ти красива, ти класна, ти обалденна, бляха-муха, ти настільки обалденна, що таких обалденних немає, тому що кожна дівчина красива і обалденна, і сексуальна, і е, обворожительна по-своєму. І немає, ну як, схожих екземплярів, да? Немає і, і не буде. А хіба що, якщо ви себе, звісно, не клоніруєте. <laughs> І це важливо, але не всі можуть це приймати. Ну, наприклад, знаєте, є такий момент, що а ви там не получали в дитинстві тепла, наприклад. Да? Ну, це одна ситуація. Ви хочете це отримати через партнера, через відносини, через друзів, через оці моменти, да, які вас оточують. Але скажу одну фразу, ніколи її не забувайте. Це переверне ваше бачення, бо це дуже глибока і духовна фраза, яку сказав мені колись мій наставник духовний. Він сказав, якщо в тебе нема всередині кохання, ти не можеш дати любові до себе хоча б, або просто любові внутрі до всього окружаючого. Ти не зможеш дати цю любов, да, тій людині, яка теж це або потребує, або хоче, або просто. Да. Примір, дай мені п'ятдесят гривень, у тебе нема п'ятдесят гривень, ти їх не даси. Ти можеш із кожи вон вилізти, да? Но в моменті, отак от, в секунді, коли тобі кажуть дай, ти не можеш дати, бо в тебе просто з собою немає. Те саме про кохання, про якесь відчуття внутрішнє. Коли в тебе внутрі, внутріш, внутрішньо ти наповнена коханням, добром, гармонією, теплом, і ти йдеш, і оце лучезарні люди, да, теж, знаєте, є. Ти йдеш, і тебе отак аж окриляє, да? Що, що, ну, що ти не можеш просто не дивитися на ту людину, бо вона отак аж, аж світиться <laughs> от щастя. І, понятне діло, що вона випромінює це, да? І ти це бачиш, да? І я це бачу, і ми це бачимо, і ви це бачите, всі це бачать, і якось аж, аж надихається, аж хочеться рядом з такою людиною пройти. А є такі люди, що ти дивишся і думаєш, бля, господи, можна просто на, через тринадцяту дорогу, аби тільки не рядом з цим людиною пройти, бо вона якась, не, не знаю, непевна чи щось таке. Це не те, що вона якась не така неправильна, або з трьома ногами, з чотирма глазами, там, і з п'ятьма руками. Це із-за того, що це називається енергетика, да? Енергія, енергетика, і те, що ти випромінюєш. От. А, і є такі моменти, да, як мало уваги, те, що йде з дитинства. Це, опять же, ще поки що про перший момент, про перший варіант того, чого дійсно отак от, отака проблема в дівчини. Да? А, що робити треба в таких моментах? Досліджувати свої е, Емоції, з чого вони проявляються, чого ти зараз плачеш, чого ти зараз смієшся, чого тобі іменно зараз не хватає, да? Запитувати у себе і записувати. Ну, чого мені зараз не хватає? От мені зараз не хватає моря, знаєте, такого трошечки сонечка, трошечки десь морського бріза, где-то вот просека рядом, вот чого мені не хватає. Ну я ж не побіжу, я ж не скажу, я ж не побіжу до, до свого партнера і не скажу: "Блін, ну ти козел, короче, де мої тридцять штук на Одесу, блядь?" Він скаже: "Дорога, я тобі тільки дав, ти де їх діла?" <laughs> Ну, наприклад, да? Ну, тобто це не завжди е, зависить от ці от моменти, да, з извне. Да? Їх спочатку треба тут всередині в, в себе зрозуміти, понять, прийняти і так далі. Е, і, звісно, те, що ти хочеш сама, е, ну, хоча б такі самі мелкі детальки, да, ти робиш для себе кожен день. По чуть-чуть, потрошку. Я не кажу собі сразу купила iPhone тринадцять чи шістнадцять, який там вже вийшов, господи, того, що там в усіх є. Так ти ж не йдеш за стадом, ти ж індивідуальна личность. Ну що, що в усіх є? А може, ти цього не хочеш? Може, ти це хочеш тільки із-за того, що у всіх є, а в тебе немає. О Боже, що робить? Мама, де море, понімаєш? І це теж тут треба задуматися. Ти чого хочеш сама? Ти хочеш йти за стадом? Того, що в усіх є, а в тебе нема? Всі типа модні, а ти нет? Чи ти хочеш для чого? Ну, типа, для чого, да, це ці моменти? Це перший момент, да, що партнер, а в принципі, він тобі у відносини, для відносин, да, в доповнення, да, ну, типу, або доповнення тебе, да, або отдельна індивідуальна личность, яка тобі там допомагає, підказує, направляє там здалека, да, підтримує і так далі. Ну, точно так же ж і ти робиш, ти ж не просто сидиш і така: "Все мне, ах, мої красні труси, все мне, все мне", да, а, а йому сам справиться, в принципі, взрослый мальчик. Да? Він тобі не спасатель, так, точно так же, як і ти, да? Він тобі в доповнення. Це то, що перший момент. А другий момент, те, що я казала, це про те, що здатність приймати, що немає, ну, що якби він тобі п'ятнадцять мільйон раз не казав, що він тебе любить, що він тебе хоче, любить, цінує, готовий тобі все, що хоче, під ноги положити, і, в принципі, це робить, а ти цього просто, ти це бачиш, але тобі цього мало, всегда мало, тому що ти не вмієш приймати з вдячністю, да? От, і, і, типа, поїхала в Одесу, блін, Одеса, конечно, красива, но я б хотіла в Київ, поїхала в Київ, ой, блін, Київ, конечно, крутий, но я хотіла б в Іспанію, поїхала в Іспанію, ой, Іспанія, конечно, крута, но Японія і їхні чайні церемонії. Тобто, да, до чого я веду? До того, що в моменті немає цінності, ти не цінуєш те, що в моменті для тебе роблять. А взагалі-то вони можуть цього і не робити, вони можуть сказати отак і отак, і чехлися сама. Але якщо ти хочеш, ти, я хочу, то я візьму і поїду, да? Я візьму і зроблю щось для того, щоб поїхати, або там ще щось. Да? Не, не оці люди рядом з тобою, не твої друзі, мужья, мами, родителі должны тобі щось, да, і для тебе щось робити. Ніхто нікому нічого не должен. Всі роблять те, що вони хочуть, ну, в моменті. І якщо тобі дають щось, да, ну, щось тобі дають, там, якісь Не знаю, поступки, слова, моменти, подарки, то ти їх приймаєш і благодариш за це, да, дякуєш, говориш: "Боже, спасибо і тобі, і вселенній, і всім, <laughs> кому тільки не надо". Тому що, ну, це, це треба вміти приймати. А є дійсно люди отак от закриті, як стінка, що вони не приймають цього. Але тут теж, как бы, безвыходных ситуаций не бывает. Безвыходна ситуація тільки коли кришка гроба закрита, как бы, да? До цього моменту ти можеш справити все. Я думаю, ти це сама знаєш, но я тобі все одно повторю, що ти можеш справити все, ти можеш зробити все. З помощью, без помощи, в будь-якому випадку в тебе дві руки, дві ноги, язик, глаза, що там, що тобі там ще надо. Ну, как бы, все, ти цельна личность, да? Ти, ти можеш все і сама зробити. Але для цього ж треба поняти дійсно, чого ж ти хочеш. В першу чергу, якщо тобі всього мало і ти не можеш приймати, запитай себе, знаєш що? Партнер, да, твій, як він проявляє любов? Наприклад, він проявляє поступками, а тобі хочеться більше слухати. Він проявляє подарками, а ти хочеш більше обнімашок. А він не може, бо він, наприклад, не знаю, работає двадцять чотири на сім, ну, як варіант. Або він тебе обнімає, а ти хочеш цвіти кожен день. Ну, тобто поговорить і зрозуміть, як саме партнер проявляє цю любов. І якщо тобі е, щось не так, скажи йому, що ти хочеш по-іншому. Мови е, любові, вони ж різні бувають, да? Ми ж знаємо, книга там є п'ять мов любові, да? Що тактильність, що час приділять, подарунки, слова і ще щось я забула. Час разом проводить, я вже казала. Ну, коротше, вже п'яте було, коротше, п'ять мов кохання. І кожна людина по-своєму це все робить, ну, проявляє. І саме головне, повторюсь, треба любов із, излучать изнутри, да? Вона отут, всередині. Отут це ем, ілюзія, да? Ну, типа, грубо кажучи, ми бачимо те, що ми хочемо бачити. Ви ж знаєте, вчили біологію, да? Що глаза бачать те, що ми хочемо, а не те, що насправді, чи там наоборот, не те, що ми, не те, що насправді, а те, що ми хочемо, або не те, що ми хочемо, а те, що насправді. Ну, коротше, там же ж теж происходять всякі моменти, да? І, в принципі, це все, типу, воно е, все одно йде, грубо кажучи, від вас. І якщо у вас тут буде більше любві, натхнення, гармонії, щастя, тепла, то тут цього всього теж буде більше. Все йде від вас. Це важливо. І на чому би я хотіла ще зациклитися, на те, що вона сказала, я не часто, точніше, часто не розумію а, своїх почуттів до партнера. Це тоже, как бы, все решается, девочки. Не надо усугублять ситуацию, бляха-муха. Это не депресія, это не яка-то херня, это не, не те, що ти якась не така, не те, що в тебе партнер якийсь не такий. Це все моменти, які а, вирішуються, які треба просто, а, не знаю, прийняти, продумати, прожити, пережити і так далі. Тому що це може бути різні моменти. Це можуть бути емоційні гойдалки, до яких ти привикла. А, ну, типа, грубо кажучи, які затуляють настоящі почуття. Можливо, до цього ти була в цих от штуках, а тут ти попався не отакий, а отакий. Ну, от, ровно, стабільно, все хорошо. І тобі скучно, і ти думаєш: блядь, а как жить-то теперь? А що делать? Ну, знаєте, і ось де.
Люблю красный цвет, да, заметно? І ще є момент самий розпространений, тільки про нього чогось я мало чула від людей. Ну, може, я не тих слухаю, як варіант. Те, що треба вміти відрізняти почуття від потреби бути не самій. Ну, да, типа, боже, я не хочу бути сама, о боже, одиночество это плохо, какой кошмар, боже, піду повішусь. І, і щоб цього всього не нагнітати, собі ти така: о, хахаль, привіт, мене звать Света. Очень приятно, мій хорошенький. Ну, к примеру, да. І тоді виходить, що це не любов, це просто ви перекрили, типа, не одиночество, але яка різниця, якщо ви все одно в парі, наприклад, можете відчувати ту саму пустоту, тому що цей партнер там, ну, не для вас, а ви просто ним закрили цю потребність бути не одной. Але це теж не проблема. Тут головне зрозуміти, для чого ви це робите, що вам робити далі і так далі. З собою подружитися, себе прийнять, понять і так далі. Перше, що можна зробити, це вести якийсь свій щоденник або зошит, або блокнот, що хочете, куди ви будете записувати свої емоції. Наприклад, коли я поруч з партнером, що я відчуваю, коли я без нього, що я відчуваю, в конфлікті, що я відчуваю, в радості, що я відчуваю, там, і так далі. Ну, типа, що ви відчуваєте? Якщо у вас в усіх моментах стабільно похуй, значить, це точно не ваше кохання, <laughs> значить, ви його не любите. Значить, ви просто хочете на себе перетягнути все од нього, але прийняти ви цього не можете, тому що вам все одно мало. Ну, типа, це не отношення. Це, звісно, завжди за собою спостерігати, да, в усіх моментах. І спостерігати за тілом, і за здоров'ям. От коли дійсно щось іде не так у відносинах, ви часто болієте, у вас часто щось болить. І організм сам, він дає а, такий сигнал, да, що щось не так. Ну, не, не просто ж так ви там можуть у вас бути постійні мігрені, наприклад. Якщо ви, наприклад, три місяці зустрічаєтесь, і три місяці у вас постійні мігрені. Блядь, можна задуматися, може, це не в таблетках проблема, які вам не допомагають, а в людині поруч сидящій, лежащій або стоящій. Коротше, багато моментів, але що я хотіла всім сказати, щоб ви почули мене, почули себе в першу чергу і оприділились, що вам потрібно. Да? З, з любих ситуацій є вихід. <laughs> З любих ситуацій є вихід. Опять же, кроме, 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 кроме кришки гроба, господи, заїкаюсь вже. І якщо вам потрібна допомога в цьому, якщо ви чогось не розумієте, якщо вам тяжко, як оцій дівчині, да, яка до мене прийшла, це приклад тої людини, яка обратилась з таким запросом, <laughs> а потім в кінці вона написала мені, ну, стидно про таке писати, бо я думала, що типу, ви подумаєте, що я якась странна. Я так не подумаю. Чого я должна думати, що ти странна? Я така сама. Ну, типа, я теж людина, у мене теж кучу проблем, куча всяких там приколів і у відносинах, і просто, і, і, і з головою, сама з собою теж, коли там якісь є моменти. Ми скільки живемо, скільки і приймаємо себе. Вчимося себе приймати, любити, ізучаємо свої там хотілки, желання, емоції і багато чого. Тому, якщо потрібна допомога, ми з Таро вам завжди допоможемо. Просто напишіть мені. І не треба Страдати, накручувати і доводить це до такої, до, до депресії, оцих модне слово класна депресія. Не треба це робити. Є вихід, є варіанти. Все нормально. <laughs> Головне просто в, в правильну минуту, да, обратитися до тієї людини, яка вам допоможе.